І знову вітаю вас, друзі. Ми на місці, на новому. Це продовження логічно попереднього відосу. Якщо ви його не дивились, обов'язково зараз подивіться, у підказочці буде посилання на нього. Будемо зараз ловити на ямці. В попередньому відосі ми ловили на різних локаціях, але зловили саме рибу на ямці. І зараз також ми приїхали на чергову ямку, доволі глибоченьку, і зараз будемо перевіряти, що в нас тут живе. А потім хочеться все-таки мені половити на фінезу прототайп нову, і ми заїдемо на секретне місце, де будемо ловити саме на неї. Ну а наразі дивіться, на що буду ловити. Ось в мене є Аргенто 832 до 28 грамів. Екзіст 4000, намотаний Dual Cold Water 06 і стоїть рибка з попереднього разу. Юшедик 4-дюймовий. Зараз ми кинемо його разок і будемо щось змінювати, можливо.
І Льоха стоїть з попереднього разу.
І Льоха стоїть з попереднього разу.
Тільки вдяг шапку і покушав. Мама, привіт.
Погнали, друзі, ловити. А партнером мого каналу є компанія Favbet. Ух, яка канава шикардосна. Дуже круто, що сьогодні щось я не бачу тролінгістів. Це крутяк. Вони, як правило, тут гоцають і заважають ловити. Аргументуючи, що в них один лише вихідний. І я їм тут взагалі не нужен. Блін, як підвисає шикарно. Просто кайф. А покльовка де? Покльовка де, Льоха?
Там на викиді овер дофіга 18.
Це зрозуміло, але ну, не під викид воно все робиться. Воно робиться все під ближню бровочку божественну, а вона дійсно божественна. Так, перший закид не зловив, можна сказати, що рибалка вдалась. Хоча це, звісно, що жарти.
Зараз стану зручніше, щоб Льосі не заважати. Він там став з краєчку. А цього разу, друзі, рибка не те, що з перших закидів, вона із других не хоче клювати. І це враховуючи, як я вам сказав, що нема тролінгістів і з берега також нікого нема сьогодні зі спінінгістів. Ну, дуже погано. Звісно, що цю місцинку дьоргають досить часто і інтенсивно. Але хочеться отримати покльовочку. Хоч що ж тут має бути, навіть якщо повиловлювали дофіга. Це жива річка. Підіймається риба, спускається риба. Зрозуміло, що не так, як навесні, але, тим не менш, щось має бути. І це щось хочеться зловити. Але не хочеться довго затримуватись, тому що день світловий короткий, а місць вистачає. Так, давай. Щучка, судачок, будь-що, аби не корч.
1 hour later.
Дочекався я цієї покльовки, друзі, на новому місці. Дочекався. Ох, і дочекався. Гарно ввалила. Це теж щука. Ой-ой-ой. Це вже, дивіться, це вже ввалила. Ввалила так ввалила. Вже рибки майже і не видно, вона повністю її схряцала. Бачите, повністю з флюром. Ну, флюр 0,55. З ним буде все ок. Я то зараз, звісно, що перев'яжу. Тут питання, чи буде все ок? Ех, з рибкою. Та так також має бути. О! О! От вам і щупака. От вам і щупака. Моя золота красунька. Теж така під кілуху, трошки менше. Але дуже-дуже класна покльовка, прям суперстарна. Пливи, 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 подругу.
Давай, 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 давай. І така умовно невеличка щука приносить стільки радості рибалкам. Це просто кайф, коли ти переходиш, очікуєш цю покльовку, і коли вона знов стається, ти в чергове розумієш, що ти все робиш правильно. А коли ти все робиш правильно, це означає, що ти витрачав не дарма час на ловлю. І коли у когось дружина каже: ой, ти оце зі своєю риболовлею. Ну, звісно, ми не можемо не слухати це. Але, з іншого боку, ти розумієш, що ти не дарма витрачав цей час і свої нерви на отакі розмови. Не дуже приємні. Хоча у більшості рибалок, принаймні з якими я спілкуюсь, у всіх отака історія. Це наша карма. І жодного судака. Жодного. Цікава історія. А я так хотів судака. Ну, судак це буде вже на інших місцях. Я думаю, що сьогодні вдасться нам ще відвідати багато прикольних місць. І що цікаво, друзі, дивіться, минулих разів у більшості випадків ми ловили судака на щучих місцяках. А цього разу прям суцільна щука. І нічого окрім щуки. З чим це пов'язано, важко сказати, тому що, по суті, минув лише тиждень. От, судак навпаки мав зараз стати десь в таких місцяках, де, ну, можна його нормально ловити, на яких ямочках. Щука кляцає. Щука кляцає, і це чудово. Хоча це місце, воно, звісно, що більш щуче, ніж судакове. Тут, бачите, течія така доволі сильна йде. І під берегом така звороточка. І отут саме на межі цієї зворотки основної течії клюнула щучка. Тут нема глибини для судака, і зараз не той сезон, щоб він тут стояв. Хоча виключення є завжди. Виключення є, але у своїй масі він зараз більше шукає якісь глибинки. І бажано, щоб там поряд була рибка, яка на зимовку вже стала. Так, роблю ще один-два закиди і будемо переїжджати.
Опа! Я знав, що вона станеться. Знімеш, ні? Будь ласка. Бо скільки можна було пити кров? І знов з крутезної подачі. О, та це ж таки нам підходить. Це таки нам підходить. Дуже сильно нам підходить. Ну що, можна сказати, що міф розвінчано. Дивіться, як взяв. Повністю. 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 Ех. Давай, знімайся. Ось який судак, дивіться, красунчик. Ох, як втулив шикарно. Зараз ми його випустимо, безумовно. Опа. Все, судачок поплив, а тут у нас, можливо, будуть ще. Зараз я перевірю, це неодмінно. Єдине місце, де можна плюс-мінус зачепити за судака. Єдине місце, де в нас він принаймні сьогодні був. Сподіваюсь, він не один. Да, непогано. Непогано. Було б ще крутіше, якщо б ми знайшли дірку з судаками, їх там половили трошки. Це було б прям взагалі кайф. Адже, як показує практика, останнім часом на дірках судаки сидять переважно Limited Edition. І так, одного-двох взяв, ну і все. На цьому роздача вся і закінчується. Дуже хотілося б більше. В чому особливість місця? Надзвичайно цікава тут історія з рельєфом. На викиді у нас мілячок, який плавно-плавно перетікає в глибинку. І ця глибинка йде канавою вздовж берега.
І от в момент, коли ми ведемо по канаві, і відбувається переважно більшість покльовок. Тому що ця канава, вона, ну так, мабуть, кілометра півтора-два тягнеться. І в цій канаві все сидить. Канава під цим берегом. Ох, як хотілося б мені ще зараз заробити покльовочку. Друзі, ну ми переїхали взагалі в інше місце і на протилежну сторону Десни. Зараз будемо перевіряти, що в нас є тут, а тут щось має бути. Ну, принаймні, вітер в обличчя є. Це вже щось. Зараз спустимось вниз, от сюди дивіться. Така кручка красива. У-у-у, там має щось бути. Ух, яка пауза чудова на вісімнашці. Пауза просто шикарна. І так плавнісінько несе класно. Ну, залишилось діло лише за покльовкою. А тут може клюнути що завгодно. І судак, і щука. Тут минулого року і позаминулого брали ми що завгодно. З цього боку Десни вітер в обличчя і так пронизує дуже сильно. Насправді я взяв з собою рукавиці, але не хочу в машину бігти за ними. Вже буду доловлювати як є. Але скажу я вам, добре, що вдягнув баф і капелюх.
Так, має бути тут судак. Хочу дуже сильно я зустрітись з ним. Із-за того, що надзвичайно сильна течія, я поставив свій ріпстер 4-дюймовий. Він довгенький, але в той же час має невеличкий об'єм. Він такий, ну, досить худенький, довгенький. І на течії його не надто видуває, як, наприклад, той самий юшет. Хоча має він і довжину, і грає класно. Під судака і під щуку це дуже гарний варіант. Необхідно зловити їх. Це прям must have. Ну, зараз відбувається форсована історія під назвою «Зловити за будь-яких обставин». Я бігаю по березі, впертись в щось конкретне не можу, але дуже хочу зловити. Часу залишається дуже мало, і вимушена я трошки побігати. Ну нічого, побігаю, нічого страшного в цьому нема. Виклики — це завжди круто, коли треба за обмежений час щось зловити. Один судачок за півдня, ну якось, чесно сказати, друзі, малувато. Так, тут мілячок з суцільною течією. Мені треба знайти ямку. Мені треба знайти ямочку. Там можна на щось розраховувати. О, дочекався, друзі. Дочекався. Я довго тебе чекав. І я тебе дочекався. Це судак. Це судак вечірній вже. І хочу вам сказати, що зовсім непоганий. Взяв з викиду на дуже цікаву приманку. Я вам зараз все розкажу. Зараз я його дістану і з вами поспілкуємось з цього приводу. Так. Оп.
Знайомтесь, друзі, судак. Ось він, красунчик. І, не дивлячись на його розмір, його вже коцали. Його вже коцали. І давайте подивимось, хто. Тихо, тихо. Тому що, судячи з того, що я побачив наразі, мені здається, що це судак. Да, це судак. Бачите, два характерних, дві подряпини від ікол. Ось такий Судакевич, красунька. Давай, друженьку, пливи. Ось. Mighty Grub. 4,5 дюйми. 21 грам. Чому? Тому що дуже-дуже сильна дуйка. Дуже сильна дуйка. Прям надзвичайно сильна. І 18 грамів вже маловато, а треба кидати якомога далі, тому що там гарні місцяки, де може він стояти. Бачите, дуже непогано, що знайшли ми разом з вами його. Я досить багато часу змарнував, пішовши вниз. Треба було тут впертись на ямці і поставити більшу вагу одразу. Я вирішив спуститись вниз, там, де були судаки у нас на початку осені, у вересні. І це була, мабуть, моя помилка, адже я змарнував досить багато часу, за який можна було тут щось нашкрябати. Друзі, ну що, закінчилася сьогоднішня риболовля, поспіхом будемо збиратися, ну і заодне бігом буду свої снасті перекладати в бакан. Чесно, тут вже давно треба навести лад, тому що в такому вигляді воно все досить тривалий час відбувається. Ловив я увечері саме на цей монтажик, це Mighty Grub 3,5, і він мені судачка вечірнього і приніс. Насправді, думаю зараз, що ж я такого зробив, що друга половина дня була менш раціональна, ніж вранішня. В чому прикол? Стартанули ми з ями одразу з Льохою. Вон, бачите? Все в кишенях ношу, щоб не натягати важченний бакан.
Льоха, розказати прикол? Флюр то його.
Де?
Не знаю. Нема флюра. Коротше, ліричний відступ. У нас з Льохою останнім часом проблема з флюрами. От, <laughs>
Добре, що у нас застібками не проблема.
чувак, я ж не жартую. <laughs> Ну, це дійсно так. Що не риболовля, ми десь сіємо флюри. Наступного року мають вирости флюрові дерева. Якщо ви десь побачите флюрові дерева вздовж берега Десни, то <laughs> знаєте, ми їх посадили. Коротше, повернемось до наших баранів. З самого початку почали ми з Льохою обловлювати надзвичайно перспективне місце на ямі, але там не було жодної покльовки. Хоч Льохи зараз в кадрі нема, ми з ним також спілкуємось, і от я йому ставлю питання доволі слушне. Льоха, як тобі там глибина і як пауза? Ну,
Прекрасна глибина, шикарна пауза і жодного клювання.
от просто от мало бути клювання, ну майже на кожному закиді.
Я прямо відчував всіми фібрами, от буде і не буде.
Да, от зараз буде оце. От та сама двіжуха і у мене. От. Ну і я подумав, що є, мабуть, резон спробувати половити десь на виході з ями, на міляці. От. Ну і, власне, ми приїхали на це місце, і замість того, щоб впертися в яму, я побіг вниз. І це було неправильно, адже на ямі судак є, і є він, мабуть, що в певній кількості. Хоча кількість, ну, з кількістю я не дуже впевнений, що вона прям велика, адже, по суті, це місця вихідного дня. І дуже багато рибалок приїжджають на ці ями і вибивають їх, мабуть, що весь рік, починаючи з моменту, коли висока вода з Десни спадає. Так що, ви самі розумієте, місце запресоване і що тут може бути. Питання в іншому, що на таких дірках риба гарна може бути прохідна. І судак може бути також прохідний. І я зустрів кілька років тому місцевого, який мені дуже-дуже популярно пояснив, що на Десні є такий розклад, особливо в листопаді, що судака дебелого можна перехопити на отаких, здавалося б, банальних місцях, але все ж таки перехопити його можна. Ну, власне, на календарі у нас зараз листопад, і хотілося б, щоб цей <laughs> перехват стався саме сьогодні, але, ви бачите, така двіжуха. Ну, буде у нас наснага приїжджати і перехоплювати його в подальших наших відосах. Обов'язково, друзі, Обов'язково, друзі, підпишіться на мій канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси з гарними рибами, які, я впевнений, будуть. Ну а на сьогодні все. До зустрічі тут. Бажаю вам щастя, здоров'я і великих прохідних судаків. З вами був Володимир Воротняк, Льоха, який мене знімає.
Вот так.
Йоу.
Пока.